Люди, буду жерти зараз мівіну оцею ложкою і два пиріжка позавчорашні. І майонез отакий преміум, дешевий, для бідних. Для бідняків. Короче, буду жрать. Мівіна не знаю з чого. Сейчас скажу. Хрен його знає. Пахне нічим. <laughs> Оце креветки, то вони пахнуть креветками. Ось це дивись, бачите креветки. А це пахне, не знаю, нічим. Курка або цей. Не бекон чи цей. Чи свинина. Ну, короче. Короче, буду жрать. Ще й гостра якась. Люди, оцю мівіну мені готовила баба. Тільки не, не пишіть, що я сижу на шиї в баби. Я, я сижу на шиї ще й у мами. Я на шиї у всіх люди сижу. Так що скидуйте мені гроші на карту, бо я робити не хочу. Пиріжка ось візьму оцього. З капу... Оцього. З капустою. З капустою, люди. <coughs> Пиріжок з капустою і майонез. Я скоро жирний буду від майонеза. Напишіть, як вам такий мукбанг? Нравиться? Чи ні? Чи не знімати мені більше?
Максимку, ладно, тоді пододяльника найду. То я візьму кіно, а як розрядиться, прийду заряджати, тоді надіну пододяльника, добре?
Угу.
Ти витягнув, оце хай з цим буде чи ні?
З, з людьми поздоровкайся.
Добрий вечір, добрі люди.
Та не видно тебе. Що?
Чуєш?
Вони кажуть всі, що покажи, покажи.
Так, то ти камеру цього чи? Ну, да.
О, видно, бач тебе трохи.
Да. Можна оцього одірвати чи ось?
Да, можна.
Оце твист сунуть, да?
Да.
Піду ляжу, бо ноги болять.
Угу.
Тоді як, як прийду на зарядку, да, то я тобі пододяльничка надіну, добре?
Угу.
Раночки доїдай, чи не хочеш?
Так мені треба пододіяльника якось.
Я тоді прийду заряджати і принесу пододіяльника, добре?
А є, да, пододіяльники?
Є. Тільки я найбільше цього люблю.
Можна ще рвати, да?
Кого?
Пододіяльники.
Нельзя.
Ти ж не спеціально. Там дотронешся, воно вже, ну, вже рветься саме. Люди, ви щось чули чи ні? Це мівіна з курки, я думаю. <clears throat> дев'яносто процентів, що це курка. Це я так по вкусу наче приділив. Ну, таке, знаєте. Наче, наче курка. Наївся вже. Я кажу людям, а чого я так оце наївся і ще їм? Хтось пише, бо ти жадний. Ні, бо ти... Як вона написала? Не помню.
Ну, скільки. Нормальне полотенце чи ні в мене, люди? У мене воно ще два пряника є ось. Не доїв. О, наївся. Все, люди, я нажерся. Всім, хто дивився, дивіться мене ще. Я знімаю вообще такий бред. Ну, якщо вам нравиться таке, таке дивитися, то, то дивіться вже.